Ну і до Києва приїхали іноземні делегації. Президент Латвії Едгарс Рінкевичс, президент Литви Гітанас Науседа, прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал, прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес та прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Повідомляють кореспонденти Суспільного. Перед цим на столичний вокзал прибув потяг із керівництвом ЄС. У треті роковини початку повномасштабної агресії Російської Федерації говоритимуть про мир, гарантії безпеки та майбутнє колективної безпеки.
І наступні спогади, вони, звісно, болючі, але вони ніколи не зникнуть з нашої пам'яті. І безпосередньо про 24 лютого і про ті дні, які передували йому. Так, на початку 2022 року в українців були суперечливі настрої. Доки Захід радив готуватися до великої війни, влада країни закликала не піддаватися паніці, не вірити ворожим вкидам і не ставати жертвами інформаційної війни. 19 січня президент Зеленський звернувся до громадян зі знаменитим заспокійливим спічем, тим самим, який ми зараз називаємо про шашлики.